Ну, зокрема, цей візит і не тільки ми будемо обговорювати із нашим гостем. З нами сьогодні до студії, до нас сьогодні до студії завітав Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, я вас рада вітати в нашій студії.
Навзаєм.
Почули ми Піскова, вони обурені. Звісно, що цей візит, мені здається, він, мабуть, кожного росіянина так трішки е, не залишив у спокої, ну і, і пропагандистів в особливому випадку. Але те, що не прозвучало начебто ніяких е, рішень щодо переговорів, що не, не дослухалися до Росії, що це взагалі, про що Пісков говорить?
Ну, по-перше, два моменти. Знаєте, є такий вислів, що з лицом, а тут що со слухом. То там дуже було багато сказано саме про досягнення миру. Зрозуміло, що англійська і українська для Піскова не рідна, тому він міг це пропустити. По-друге, наш президент чітко сказав, що пан Путін не є суб'єктом. Тим більше на цій зустрічі його навіть поряд не сиділо. Там є президент Сполучених Штатів, є президент України, і вони обговорюють, як завершити історію цієї імперії. Ну, кожен по-різному трошки бачить завершення цієї історії, але е, тіше те, що всі бачать, що це українська перемога на полі бою. Е, про Росію там однозначно говорилося дуже багато, навіть між рядками і не між рядками. Е, президент Сполучених Штатів сказав, що от якщо Зеленський хоче миру, то Путін хоче продовження війни. Мені здається, дуже зрозуміло. Якщо вони цього не знають, хай перекладуть на російську і послухають ще раз. Тому реакція мене не дивує. Вона, знаєте, вона навіть, ні, збрехав, дивує, тому що вона така, знаєте, істерична. Ну, зрозуміло, що я можу там припускати, що вона буде і в військовому плані якась, тому що коли Путін там перебуває в істериці, то це завжди або ракети летять, або ще щось відбувається. Але навіть посол Сполучених Росії в Сполучених Штатах там щось, розумієте, ну, як іншого слова, ніж блеяв, я не можу віднайти в українській мові, тому що він знов погрожував. От, знаєте, ну, є такий простий закон, якщо ти погрожуєш, то маєш цю погрозу реалізувати, якщо ти не реалізував, то не погрожуй, або не дивуйся, що на третій раз тебе не бояться. І вони знову ж сказали, в принципі, як, ну, інфантильно, що ох, ви знаєте, що буде? Ох, яка відповідь буде? А яка відповідь? В принципі, весь світ знає весь набір інструментів.
Ну, от, до речі, про відповідь далі поговоримо. Росія, ймовірно, масово випустить ракети по Україні двадцять другого чи двадцять третього грудня. Таку інформацію повідомили співрозмовники «Українській правді» у розвідці. Джерела вказують, що країна-терорист залучить до удару всі наявні в її збройних силах носії крилатих ракет з дальністю від п'ятисот кілометрів і більше. Всього планується випустити не менше шістдесяти семи крилатих ракет. А наступної доби після удару загарбники, можливо, застосують ударні безпілотники. Як розповіли у розвідці, Розвідці, Росія готується використати не менше чотирьох іскандерів від восьми до чотирнадцяти літаків Ту дев'яносто п'ять М С, близько трьох носіїв калібрів і до трьох літаків Ту двадцять два М три. Крім того, Севастопольський морський порт в окупованому Криму обмежив територію пересування будь-яких кораблів і літальних апаратів з двадцять третього по двадцять сьоме грудня через проведення ракетних стрільб. Чи дійсно може бути ось ракетна атака відповіддю, по суті, на цей візит?
Ну, це, знаєте, це не відповідь. Відповідь чоловіки роблять по-іншому, да? А це кидати камінням із дуже високого забору, знаючи, що тобі відповідь нічого не прилетить. Але питання часу ж, коли прилетить, і це буде обов'язково, я маю на увазі Росії, тому що так далі не може бути. І от бачите, як дивно виходить. Тут вони плакали про те, що начебто хтось Донецьк обстрілює, а тут готуються вчергове робити терористичний акт по цивільним об'єктам. Тим більше, що товариш Путін путається в показаннях. То він каже, що це ми мстимося за Кримський міст, то ми там караємо військові об'єкти. Тобто треба визначитися, ти умний чи красивий, да? І тоді б щось говорити. А так він, в принципі, підганяє під ситуацію свій настрій і свої оцінки. Чи злякаються українці, чи бояться українці ракетного обстрілу? Так, як кожна нормальна жива істота, ми боїмося. Чи ми готові поміняти темряву на світло в концлагері? Ні, ми не готові це зробити. Чи впадемо ми на коліна і будемо просити того ж Зеленського ж піти на зустріч з Путіним? Ні, я думаю, що Зеленський дуже чітко пояснив, в тому ж числі в Сполучених Штатах, коли можна буде фіксувати завершення війни. Дуже чітко і зрозуміло. Путін цього не чує поки що. І це, на жаль, не його проблеми, це проблеми загальносвітові. І тішить тільки те, що е, наша там міць військова, а безпосередньо в сфері протидії ракетам і там дронам, вона міцнішає, наші спеціалісти вчаться, зрозуміло, що там якийсь відсоток не можна впіймати або збити, але, знаєте, у нас є один Бог, його звуть З С У, я думаю, і на нашій стороні.
Ну, до речі, ми бачимо, що зараз уже повітряні тривоги у деяких регіонах. Я закликаю наших глядачів, звісно, бути обачливими і не ігнорувати сигналів, спускатися до укриття, тому що очікувати від росіян можна будь-чого. І, знаєте, здається, що вони собі керуються такою логікою, що поки ми не отримали ось ці патріоти, що вони зараз по максимуму цими ракетами нас і закидають.
Ну, можливо, знаєте, можливо, всякі несподіванки, можливо, ці патріоти з'являються набагато раніше. Зрозуміло, що цей комплекс, який там, ну, їх треба нам дуже багато, але це, знаєте, це скоріше про меседж, Що Сполучені Штати готові нам надавати високоточну зброю, ту зброю, яку раніше не давали, тому що, я так розумію, що спочатку боялися, що навіть джавеліни до росіян попадуть, якщо нас за три дні завоюють. А потім кожен, кожен місяць, кожен бачили, що ні, виходить, що, по-перше, ми перед тим, як нам щось дають, ми демонструємо наше вміння навіть тим, чого у нас немає. І потім з'являється у нас там нові, новітня якась техніка. Тому зрозуміло, що росіяни і на це будуть відповідати, але, знаєте, я знову ж повторююсь і хочу, щоб ми такого не робили, і ми поки що цього я не бачу, що ми робимо, щоб ми не боялися перемог. Тому що росіяни нас привчають, що от ви зробили щось гарне, от вам ракети. І по їх схибленій логіці ми повинні почати боятися і просити наших військових не наступати, нашого президента не їздити, не домовлятися, наших дипломатів посидіть, помовчать, тому що нас б'ють ракетами. Ні, такого не буде. По-перше, ракети – це скінченна множина, а воля українців до свободи – це нескінченна множина.
Угу.
Тому тут росіяни прорахувалися вкотре.
Це, звісно, так, але, до речі, відреагували на візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і російські пропагандисти. Їх, можна сказати, там взагалі істерія накрила повна. Ну і от, до речі, Скабєєва, пропагандистка, заговорила про знову взяття Києва. Ось давайте послухаємо.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью триста плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев.
Ну, але щось не сталося такого, як говорить Скабєєва, брать Києва, вони знову зібралися. Це вони, по суті, вже самі з себе сміються.
Ви знаєте, ну просто їм треба пропагандисткам зустрічатися і так, ну, спілкуватися, тому що інша пропагандистка, вона сказала, що ми вже взяли Київ. Все вже взяли і все. Так скільки можна одне і те саме брати? Розумієте, ну от загадочна руська душа, вона не перестає дивувати, тому що вони дуже часто один і той же населений пункт беруть і кожен раз, ну реально, от коли це військові розповідають, ми взяли там, наприклад, ну умовно те, що вони про Бахмут казали і про інші, ну вони там Сєвєродонецьк брали одинадцять разів.
Угу.
Тобто у них ситуація дуже проста, їм треба нагнітати емоцію. А зміст, той, хто перед телевізором, він сидить йому по барабану, йому головне, щоб було страшно або, або, або гордився родиною. А буває так, що страшно, гордиться родиною, але в цей момент нічого не відбувається. І тому вони створили цю реальність, і вони качають в різні сторони. Споживач це їсть, Споживач не вимикає цю кнопку, тому, ну, мене це не дивує. Мене б здивувало, якби вони там дуже серйозну аналітику подали, якби вони сказали, що так, ну, Петріоти, це, це така загроза, у нас є відповідь. Тому що до цього ж, якщо я не помиляюсь, виступав некто Путін і розповідав, що у них все хорошо, а потім Шойгу вийшов, він сказав, що у них все вообще замечательно, кожному солдату по байрактару умовному, да, кожен буде одні...
Тільки російську армію збільшать до півтора мільйона.
Да, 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 все буде хорошо, тільки ще треба було сказати, що, щоб ще вони з чорними пакетами зразу йшли, тому що вже сто тисяч, скажімо так, дуже гарно повоювали. І додому вже, мабуть, ну, умовно повернуться не такими, як були раніше, тобто гарними. Тому, чесно кажучи, з емоційними випадами, особливо Скабєєв, ну, я знайомий давно, і ви знайомі давно, і всі у нас розуміють, що ця людина, вона, вона здорова, але працює на нездоровий режим.
От, до речі, те, про що говорить Скабєєва, що начебто Володимир Зеленський відвідає ще Францію, вже стало відомо, що Володимир Зеленський повертається додому. Про це він повідомив на своїх сайтах офіційних. І по дорозі додому Володимир Зеленський залетів на зустріч із президентом Польщі Анджеєм Дудою, повертаючись зі Сполучених Штатів Америки. Обговорили вони там подальшу співпрацю, плани на наступний рік. Пане Олеже, ось, ось ці такі візити і до президента Польщі, і президента Сполучених Штатів, ну, по суті, до наших основних партнерів. І ось це те, що він, повертаючись додому, не оминув Польщу і зустрівся також із президентом. Про що це свідчить? Що нам, що ми очікуємо від цього?
Ну, це дуже-дуже дуже по-людськи, як мінімум, тому що е, якщо ми побачимо спілкування, наприклад, президента Польщі і України, то там, по-перше, вони на ти спілкуються, а по-друге, що друже і якісь такі слова.
Угу.
Тому не можна було туди, зрозуміло, тому що це дуже секретна операція, я думаю, вона дуже крута і спецслужб, і дипломатії, і, до речі, президент показав, що він не боїться. На відміну від некоторих, які ходять по, біля зеленого екрану, і в нього там стюардеси появляються, потім мами появляються, потім Шойгу десь літає зимою, але там сні, зелене листя або трава.
Зелена трава.
І ще, знаєте, як на мене, цей візит, він історичний в плані взагалі, як історії Європи і взагалі цього нинішнього світу. Але ще й показано, що коли президент впевнений в армії і в своєму народу, він може залишити країну на певний час, тому що він впевнений, що все буде гарно. А Скабєєва знову обдурила росіян. Бачите, по-перше, він туди не поїхав, а по-друге, Київ опять не взяли.
Да.
Тобто, ну, це якась вже карма.
Ну і, до речі, було багато обговорень з приводу зовнішнього вигляду президента, і я у вас також хочу запитати, насправді, здається, що мав би він так і виглядати, тому що в нашій країні війна, і те, що він приїхав в образі мілітарі, то це ж, звісно, дуже добре, бо це транслюється на весь світ. А от пропагандисти відреагували, вже знову заявили, що якщо він там був у якихось там кросівках, що начебто там літера Z, що він російський агент, ну ось таку маячню вони почали блеяти.
Загалом, як ви проаналізуєте зовнішній вигляд, що скажете, чи варто було ось приїжджати у мілітарі?
Дивіться, по-перше, завжди головне не форма, а зміст. Зміст просто ідеальний. Насправді, це, це великий прорив. І дуже крутий івент, який був організований, я просто не уявляю, якими зусиллями і кількістю людей. Це ризиковано, тому що ми з терористом маємо справу, але це високопрофесійно і емоційно дуже круто. І якщо вже беремо емоційну складову, то м- Зеленський не одягнув мілітарі, щоб показати Сполученим Штатам, що він, е, що його країна в війні. Він приїхав в тому, в чому він фактично з'являється, ну, умовно, я маю на увазі там стиль мілітарі, да, кожного дня.
Угу. Да.
І він не кривить душою всередині держави, що одягається так, і він не має кривити душою, коли їде до друзів. Тому що, дивіться, там, коли йде президент Сполучених Штатів, президент України, видно, хто воює, а хто допомагає. Да? Оце цивільна людина, у якої немає війни. Він одягнутий так, як треба, все. Наш президент точно так же одягнеться після перемоги. І точно так же поїде в Сполучені Штати і скрізь.
Обов'язково.
Тому що якщо війна, то це форма. І це повага. Там дуже такий момент, який я не бачив, щоб його дуже яскраво там розпушували, про те, що коли він відповідав журналістам, маю на увазі Зеленський, він сказав, що завдяки, ну там сказали, що Сполученим Штатам, якби не вони, то ми б всі загинули і так далі, то президент виставив пріоритет ще один, якби не З С У, і Т Р О, і всі решта. Тобто люди в формі, якби не вони, то нас би не було.
Угу.
І тому я вважаю, що одяг повинні носити тільки ті, хто на війні, а президент на війні, і з його боку це повага до військових. Тому що там, пам'ятаєте, там ще два, один момент був, коли президенту Сполучених Штатів передали нагороду бійця, який Хаймерса, да.
Так, управляє Хаймерсами.
І це ж, ну, це дуже круто, да, і це прапор, да.
Ну і прапор від бахмутських бійців.
То, тобто це все з війни. І тому воно має так виглядати. А кому не подобається, вони шукають літеру Z, ну так можна дуже багато чого познаходити. І у Путіна, наприклад, дуже важко знайти в нього щось вироблене в Росії. Тому що коли не подивишся, вони всі з айфонами сидять. А повинні були сидіти з якоюсь «Катюшею» або які вони там вони роблять. Да? Їздити не на мерседесах, а їздити на Каліні. Одягнуті повинні бути в російській лапті, тоді виходить, ще в щось, ну, щоб просто була от руська душа. Да? Цього ж немає, воно все в імпортному. Тим більше, пам'ятаєте, коли свого часу вибіг Путін в курточці, яка коштує, мабуть, як, як танк. Ну, такий старенький, да?
Угу.
Тому чи я б от мочала, от серйозно.
Давайте ще до однієї теми. Наступний саміт Україна-ЄС відбудеться третього лютого в Брюсселі. Президент України Володимир Зеленський вже отримав запрошення на захід, повідомив речник президента Європейської ради Баренд Лейтс. Згідно з угодою про асоціацію, саміт Україна-ЄС є щорічною подією. Останній двадцять третій саміт відбувся у жовтні двадцять першого року у Києві. Планувалося, що цей саміт двадцять другого року відбудеться у грудні. За черговістю він мав бути в Брюсселі. Утім, зрештою, вирішили відкласти на початок двадцять третього року. За даними джерел, серед причин відтермінування був брак реальних результатів такої зустрічі. Зокрема, як відомо, сторона ЄС до останнього моменту мала проблеми навіть із затвердженням пакету макрофінансової допомоги на суму вісімнадцять мільярдів євро. Чи дійсно ось такі є нюанси у наших партнерів і що через це відкладають цей саміт і переносять його?
Ну, дуже непросто. Ситуація дуже, ну, розумієте, от навіть, як один із моїх колег каже, в там дворовому чаті, якщо там є двадцять сім учасників, то дуже важко домовитися, щоб пофарбувати там стіни в під'їзді. А тут дуже потужні держави, і серед них є ті, наприклад, як Угорщина, які там намагаються сісти на два стільчика і отримати від кожного гроші, але і залишитись друзями і тим, і іншим, як і Росія, так і ЄС.
Угу.
Тому, ну, дуже непроста ситуація, але все-таки я впевнений в тому, що і Європа, і Захід в цілому, він уже перебудовується на прийняття більш швидких рішень. Більш прагматичні вони вміють ухвалювати, а от швидко не виходить, тому що консенсус. Тому ще один із моментів, який, я думаю, він на часі, однозначно не тільки в ЄС, це все-таки реформування ухвалення рішень. То, тому що зараз час набагато швидше.
Угу.
От коли це, коли ці талмуди писалися, вони, да, вони юридично бездоганні, але вони писалися дуже давно, а час набагато швидше зараз летить. І тому треба, щоб талмуд встигав за, за реальністю. Тому що якщо в тоталітарних державах ухвалюється рішення однією особою, максимум двома, це дуже швидко. А Захід, він йде за процедурою і завжди тоді буде відставати.
А наскільки цей саміт важливий для України, от, зокрема, навіть у час війни?
Ну, це знову ж для нас будь-які саміти, які стосуються нашої візії, нашого майбутнього, вони просто нереально необхідні, тому що, по-перше, ми завжди на порядку денному, про нас не забувають, і це завжди можна, там завжди можна донести свою позицію. Зрозуміло, що можуть бути якісь критичні моменти, тому що, ну, я десь теж підтримую логіку таку, що і під час війни треба проводити реформи, і під час війни треба готуватися до того, коли буде перемога, і треба дуже багато зробити. Але Ще одна думка: якщо ми не переможемо, то ці реформи кому?
Ну, до речі, з приводу інтеграції до Є С, дійсно, нам же ж треба провести ці реформи, а зараз під час воєнного стану трішечки вони, ну, темп змінився.
Ну, але вони йдуть.
Йдуть.
Зрозуміло, що деякі викликають критику, деякі треба буде там підрихтовувати, тому що, ну, щоб в мутній воді або в такий час не скористалися там політичною доцільністю, наприклад, так? Але ніхто не відмовляється від реформ. І це, це дійсно нормальний сигнал. Чи швидко вони йдуть? Ні. Об'єктивно є причини, щоб їх пришвидшити? Можливо, є. Але є одна причина, яка все уповільнює. А проте не можна давати сигнал всередину, що давайте зараз не будемо нічого робити, переможемо, потім почнемо.
Угу.
Коли переможемо, у нас дуже багато задач, у нас просто колосальні виклики, які ми зараз просто не можемо уявити, тому що перед нами найбільший виклик – зараз вижити, а, от, а потім у нас ну, однозначно перемогти, і потім у нас виникнуть дуже багато психологічних моментів, і ті, і ті, хто були героями, вони будуть попадати вже під інший куток зору і будуть виникати претензії, як це було свого часу з героями там інших війн.
І перемогти.
Да? Тому що перемогти – це дуже важливо, але потім відбудувати державу і йти далі, і виконати бажання і плани – це теж дуже серйозний виклик, але це буде, буде зразу після перемоги.
Звісно, так буде. Пане Олеже, вам дуже дякую за розмову і спасибі, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, що з нами був Олег Лісний, політолог.